Дайте мені таке ось цукерку. Так, дякую, до побачення, гарного дня.
На ялинковому ярмарку на проспекті Миру продавчиня Ольга торгувати почала ще на Миколая.
Питають все, питають сосну, питають ялицю. Дуже хорошо, до речі, ялиця йде. Вона довго стоїть довше, через то її. Ну і смирічки теж у нас в почоті. Якщо гарне велике дерево, то 700 тисяч гривень. Ну і є вище.
Цьогоріч бажаючих торгувати на ялинкових ярмарках стало менше, розповідає заступниця начальника управління торгівлі Хмельницької міської ради Світлана Гаврилюк. Додає, відповідно визначили в обласному центрі 7 локацій у мікрорайонах міста, де можна придбати новорічне дерево.
Управлінням торгівлі видано 12 суб'єктам господарювання погодження на продаж ялинок, ялинкових виробів і сувенірної продукції по 7 локаціях в різних мікрорайонах міста.
Придбати ялинку не на ярмарку, а просто з плантації можна у лісівництвах області, розповідає провідний інженер лісових культур Подільського лісового офісу Микола Василишин. Каже, першими замовниками вічно-зелених дерев у них є церкви та школи.
Також у нас є підприємці, які закупляють у нас наші ялинки і реалізовують потім їх на своїх ярмарках. У нас переважно попит – це 1,5-2 метра. То людина може прийти на плантацію, вибрати свою новорічну красуню, оплатити і отримати своє дерево прямо із плантації.
Говорить, на кожне дерево чіпляють спеціальну етикетку, що підтверджує легальність продукції.
Вона має усю інформацію, походження, висоту, породу, лісництво, яке її реалізувало, вся інформація заноситься сюди.
За словами заступниці начальника міського управління торгівлі Світлани Гаврилюк, придбати новорічне дерево в обласному центрі зараз можна у всіх мікрорайонах міста, де визначили легальні точки продажу. Зокрема, у мікрорайоні Виставка на проспекті Миру поблизу торговельного центру «Ріко», у мікрорайоні Ракове на вулиці Майборського, 16, а у південно-західному на зупинці Хмельницький національний університет. Ялинкові ярмарки в обласному центрі працюватимуть до 31 грудня. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.